Чикс. Показує вже три поділки. Що тут показує нам? тринадцять кіловат. Я залишав її, було там нормально. один і три потужність. Якщо потужність падає, значить вона вже потихенечку починає вже заряджатися до кінця. Побачимо зараз, що робиться всередині. О, тут ще в мене телефончик включений. До замовлення якісь появляються. двадцять один запас хода показує. дев'яносто вісім відсотків батарейки. Ну я вже, мабуть, чекати не буду. Вже будемо заряджатись. Точніше, вже не будемо заряджатися, вже, напевно, ми зарядилися. один і п'ять потужність. Вона вже дійсно починає падати. тринадцять кіловат, тринадцять сто зайшло на двісті дві гривні. І вже я, напевно, не буду я більше пакувати. Зараз попити кави. Зараз у нас вісімнадцята дев'ятнадцять на годиннику. Попити кави хвилин десь п'ятнадцять. Може двадцять. Побачимо плюс-мінус, якщо щось буде. І вже стартувати до роботьонки. Тут ми зупиняємо. Опс. Завершення зарядки. Огонь. Треба, до речі, подивитися, що в мене по солярці, тому що зараз так вроді би на вулиці нормально. Да поміняй того ремня, та йо-майо. Свистить. А, у мене тут нормальчик. Вистачить з головою. Так, замовлення по Гоголівській заберемо на космонавтів. Поїдемо. Да, бачите, було, виходить, показувало одинадцять градусів. Це я тільки виїхав із зарядки, а зараз вже все, восьмерочка. Уже восьмерочка, да. Машинки стоять, машинки стоять. Це вже два замовлення на якраз я там завіз. Два було. Одне вісімдесят, друге дев'яносто гривень. І оце третє дев'яносто дев'ять гривень. Майже двадцять хвилин на восьму.
Правда, зараз виходить, що я зараз на польовій опинюся. А з польової треба буде якось... Коротше, не дуже сильно хочеться, <laughs> щоб там завіснути і чекати дуже сильно довго. Щоб зразу замовлення, звідти виїжджати ближе до центра. Опа. Тут світлофори потушили, будемо їхати по знаках. Тушать нас і світлофори, блін. І що ти їм скажеш? Ну потушили, ну не працюють світлофори, ну да взагалі ніякі. Ну що ж, будемо їхати по знаках. Що там у нас? Там чисто. Нам сюди. Звідси треба виїжджати, тому що тут можна задержатися. Бо в такий час не особо то з польової можна вибратися, це таке везіння. Якщо повезе, то типу да, можна нормально, а якщо ні, то фіг його знає, можна простояти тут, прождати дуже-дуже довго. Хай трошки буде подача на кілометр більше, то, то таке, то мать його так, то не страшно. Головне, щоб це можна було. Доволі то ценник непоганий, але це не, не триста, не п'ятсот гривень, але добре, що, добре, що такий. Бо так як зараз взяти по ефіру, по ефіру немає нічого взагалі. Тут у нас через яму, щоб проїжджати, то у нас не вийде, там знак стоїть. І можливо буде таке, що там... Хоча там раз через раз поліція стоїть, але лишній раз не хочеться, друзі, попадати. Тож по цьому замовленню, яке це везу, передачку дали. Людина не їде. Ну, думаю, окей. Що ж, думаю, зразу не поставили доставки, хоча передали передачку, ну якраз уже отут мене і зустрічають.
Добре, на передньому чи. Ага.
Добрий вечір, да?
Все, дякую вам.
Прошу.
Дякую, гарного вечора.
Хорошого вечора. Хорошо, ззаді поїхав, хорошо. І ще один ззаді один їде. І ще один там на під'їзді. Ганяй по цій новобудові, блін, як ці. Так, тепер звідси щось треба взяти. А що нам взяти? Та нічого тут не візьмеш. З поліклініка Червоного Хреста.
Червоний сорок один. Я, до речі, на цьому красному переулку я сьогодні навіть жодного разу не був. Да й вчора, напевно, теж. То буває, кидає тут центр там трошки, але туди мене ще не заводило. Це я зараз вперше буду туди вести. Ти як показуєш, що десь тут пасажир нас очікує. Десь поліклініка наша. Де звідти, напевно, будуть виходити. Такий час, двадцять перша нуль вісім, з бізнес-центру люди їдуть. Хм. Прикольно, хорошо. Да, дійсно, замовлень маловасто, але щось пролітає. Ланцюг включений, включаємо ланцюжок і по ланцюгу потихеньку працюю. Уже шість градусів тепла, вже я включив трошечки вебасто, то я градусів ото. І то, напевно, неправду показувало. Тому що було... Машина постояла. І виходить, що я її взяв, то тільки виїхав, показало одинадцять градусів, проїхав я метрів, може, чотириста, може пів кілометра, і вже вона в мене стабілізувалася температура, по-іншому помінялася. Було одинадцять, стало сім, а зараз маємо вже шість градусів. Он вже й до мене. Хорошо, коли зразу чекаю і не треба нічого ждати. Поїдемо аж на паперову фабрику. Звісно, звідти такий час я вже не знаю, чи я щось візьму. Але стояти довелося мені, скажімо так, нормально часу тут а, на польовій. І в мене радіус включений буквально два, два кілометри радіус в мене. І що? І ждем. Тільки тут не ясно, тут проходна. Ще з тої сторони он до людина стоїть, але тут до мене чи не до мене, не ясно. Будьте там, я розвернусь. Будьте. Одне з двох. Або поставили точку і перейшли, або десь просто неправильно поставили точку. Тому що, виходить, на зупинці через дорогу.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Паперовий, так?
Да.
Огонь з королівської бочки на тебе. Ну якраз швиденько звідсіль пощастило, що не довелося чекати довго, і це нормально. Хоча, можливо, зараз таке бути, що це зараз туди, можливо, треба буде трошки почекати, їх обратно сюди завести. Як буває зачасту. Королівська бочка наша. Бані, готель, ресторан. Тут у нас все це відбувається. А, да, тут ще в них аквапарк є, басейн. Так що тут а, нормальджан. Ну, правильно, тут нікого немає зараз ззовні, тому що прохладно. Вони зараз в баньках паряться, але таких і двіжухи сильно не бачу тут особливо. Короче, зробив я це останнє замовлення, бляха-муха, і завозив їх. Тоже, що це ж така штука грає, що коли їдеш і розумієш, що десь приблизно в цьому районі буде дорога фігня, так воно десь, напевно, має бути. Але ж ні, я ж то не прислухався. Короче, їдемо зараз тут більш-менш, це я вже вертаюся. <laughs> Це я вже вертаюся назад. І зараз буду я покажу вам, куди я заїжджав. Ну, це, звісно, да. Я, звичайно, думав, що такого... Таких доріг не буває, але, виходить, в нас буває. Та будь, напевно, де. Я на такі дороги попадаю дуже і дуже рідко. Тут більш-менш зараз ще поки укатана вона. Так що більш нормально. Ось тут починається, там світло, будинки приватні. І отут починається самий кайф. Отут самий, друзі, кайф. Ха-ха-ха! Мені б ще сісти б тут і буде вообще круто. Хоча в мене резина зимня, то нормально. Але тут, а да, тут дорога, звісно, повний треш. Ні, ну туди, в ту сторону, там дорога нормальна. Я там був, але в цій стороні я ще як би я то не бував.
От. Там я вам показав, як кусочок був проїхав. Нормальний асфальт. Ну, такий відносно нормальний. І оце ось о. Тут, а да. Да, і прикол в тому, що, напевно, треба буде завтра звернути увагу на колеса опять, тому що я там розвертався, не було де розвернутися. І виходить, що треба було е, біля будинку, а там будова, бачу, кирпичі. Опять мені самореза не хватало би якогось зловити чи якогось болта. І завтра знову я буду їхати, не дай Бог. Так, там нікого немає, тут теж нікого немає. Бінго! Їду і слухаю тільки, як грязюка від колес відлітає. <laughs> Да, оце ж дійсно, я там думав, що це ми туди їхали, от, і потім назад. Я вже включився камеру, я розвернувся, проїхав по цих таких колдойобинах нормальних, але що дорога взагалі там, там ушатали її просто так. І дивишся, ми там заїхали, будиночки такі гарненькі, і не захотіли. Не захотіли люди собі зробити, щоб було так доїхати. А люди кажуть, а ми тут ну, не їздимо, ми рідко їздимо, ми ходимо там в обход взагалі, ми кущами. Ми фіг його знаємо, яка тут дорога. двадцять друга тридцять чотири. Тепер зараз би, ось мені такі, звісно, замовлення нормальне, але тут шістнадцять гривень за кілометр. шістнадцять, друзі. шістнадцять гривень за кілометр. Скажімо, я зараз прокатаюся шістнадцять гривень кілометр, там чотири адреси. Це я зараз, це двадцять друга тридцять чотири, це я зараз в одинадцятій вийду і, коротше, ну, коротше, так. От. І все, оце ж завіз замовлення, <laughs> їхав і дивлюся, замовлень десь шість було в ефірі. Думаю, зараз я потягнусь, зараз нормальний заказик візьму якийсь, ще буде нормально, ще попрацювати. У мене заряда то що є, о, вони підняли вісімнадцять гривень, але теж вісімнадцять, вісімнадцять гривень, ну, ждемо, поки буде хоча б двадцяточка. Двадцяточка, да, двадцяточка мені інтересно. Ну, друзі, тим не менше, працюємо, ще попрацювати хочеться. Но скажу вам так, я вже казав і скажу, що робота впала. Зараз у нас жовтень місяць, сьогодні в нас п'ятнадцяте жовтня. Робота впала. О, Івана Святи. Ось о, два, під'їзд другий. Мазепи чотири. Да, погнали. дев'яносто гривасиків, друзі, на дорозі не валяються. Тому нам ще треба попрацювати. З першого мисливського. Район Електрав туди.
Треба в такий час триматися ближче до глобала. Оце ж завіз туди замовлення тільки що. На Івана Мазепи чотири. І дивлюся просто, що і там замовлень з п'ять, напевно, з глобала були по нормальній ціні. Бляха, мені подаватися далеко, їхати просто в холосту мені було просто не з руки. Це вже дуже велика подача, там в три кілометра. Це трошечки too much. Трошечки too much. А зараз, считай, там чуть далі взяти, забрати вже це замовлення, завести. І вже щось швидше взяти, зловити, тому що залишилося в мене, да, двадцять вісім відсотків, трошечки я поднакатав. Ось світлофор оце в нас, звісно, він тут мало, бляха-муха. Його, скільки тут у нас? У нас десь п'ятнадцять, п'ятнадцять секунд. І виходить, зараз нам треба постояти тут аж, ну, вже тридцять. Близенько це замовлення, на якраз ближче набагато, аніж це я ось по точці, і мені буквально два перехрестя. Ті люди, які на ліфах катаються, вони знають, що при таких температурах батарейка працює, ну, вона менше проїжджає, аніж е, в той час, коли там плюс двадцять градусів, двадцять два. Отакі от за низькі температури трошечки для... Ну як трошечки, вони впливають в мінус для батарейки. Вона, вона виїжджає менше. Тому так, да, двадцять четвірка це трошечки воно, да, воно відчувається трішки. Сороковка не так, але все рівно. Все, так десь стоїть і напевно це вже це буде до мене. З Князів Острозьких на Карбутовочку, чумацький. Тут десять, тут шістнадцять, двадцять три тридцять шість і в нас тільки одне замовлення в ефірі. Ставлю тут район Житнього ринка. Тут у нас квіточки можна купити для коханих. Там десь Барбароса. Середа. Така от робота в нас. Але тим не менше, я свій кілометраж від'їздив і щось якась копійка да зайшла. Це виходить шістнадцять відсотків осталося, запас ходу двадцять один і проїхав я вісімдесят три і дев'ять. вісімдесят чотири кілометри, скажімо так. Ще десь кілометрів по любасіку з десять і буде дев'яносто три.
Ну це вже коли десять кілометрів я проїду, це вже виходить, і тут будуть чорточки, е, крапочки, і тут будуть крапочки. Це вже буде близько до черепашки. дев'яносто, ну, десь дев'яносто кілометрів вона проїде. Це в тому режимі, в якому їжджу я. Ефір пустейший. Без двадцяти хвилин як комендантська година. Зараз, якщо включити ланцюг, то замовлення залетить. Но я не хочу його включати. Я хочу щось взяти. Хоча, напевно, що вже я брати нічого не буду, вже напевно, що я буду їхати додому. Тут на завокзальний можна поїхати, але я приблизно знаю, яка... І це по-любому мені доведеться вертатися уже сюди додому в пусту. Тому така от штука. Але, тим не менше, то, що я виїздив кілометраж, трошки там вісімдесят, хай вісімдесят три кілометра. М-да. Хай там робочий, поки я з зарядки під'їхав кави попити, хай десь там якийсь кілометр, ну ладно, рахувати, я думаю, не треба. Десь там більше, більше, десь тисячу, тисячу, трошки більше тисячі получилося. От, тому так, друзі, на цьому, я думаю, напевно, буде все. Можна закінчувати. Такі от замовлення в нас були. Місто Житомир, середа, п'ятнадцяте жовтня, за мить уже маємо четвер. Це я виїхав працювати з е, майже сьомої години, це вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Майже п'ять годин. Трошки більше, е, там получилося трошки більше тисячі гривень. тисяча триста там. Бо я там в день виїжджав, якщо взяти відмінусувати, тисяча триста це за п'ять годин. От така от сума, трошки більше двохсот гривень за годину. Фініш. Поїхав я додому відпочивати, вставати, заряджатися. Завтра новий день. А вам доброї ночі, всім всього самого присамого.